Багато українців помилково кажуть на слово готель hotel по-англійськи. Насправді правильна вимова hotel з наголосом на другий склад. Так само, як і ми кажемо українською готель, а не готель. Можливо, ця плутанина виникла через знамениту пісню гурту Eagles «Hotel California». У ній, можливо, слово hotel звучить протяжно, і багатьом здається, що наголос падає на перший склад. Але в англійській мові наголос завжди на tel. Отже, так само, як і готель українською, так само англійською hotel звучать майже одинаково, тож не треба плутати. А є ще слово мотел, hotel і motel. Але раз ми вже заговорили про це слово, то варто розібратися в різних типах житла для мандрівників. Перший такий вид, який ми вже згадали, готель, hotel. Це велика будівля з усіма зручностями, ресторан, басейн, тренажерний зал дуже часто можуть входити до такої будівлі. Можна сказати, we stayed in a big hotel in Paris. Ми зупинилися в великому готелі в Парижі. Мотел призначений для автомобілістів, розташований біля дороги із паркуванням поруч з номерами, щоб зручно було виходити до машини. The motel was next to the highway. Мотель був біля шосе. Inn – це ще такий маленький готель, часто сімейний, у сільській місцевості з домашньою кухнею та атмосферою. Кажемо так: The inn had a warm and cozy atmosphere. В такому готельчику була тепла і затишна атмосфера. І останнє на сьогодні слово hostel. Hostel – це недороге житло, де гості ділять кімнати з іншими мандрівниками. Часто у великих містах молоді люди, які подорожують, зупиняються в таких хостелах. Отже, можна сказати, we met many travelers at the hostel. Ми зустріли багато мандрівників у хостелі. Отож, ще один важливий момент, що слово hostel має наголос на першому складі, а hotel на другому, тож будьте уважні. Щоб запам'ятати більше подібних нюансів, приєднуйтеся до нашого Telegram-каналу, де щодня виходять безкоштовні уроки англійської. Посилання унизу під цим відео. І до наступних зустрічей!